Є прямий зв'язок між емоціями та моїм життям, загальним життям на всіх рівнях. З чого складається моє життя? Ну, принаймні з трьох складових, да? Моє здоров'я, скажімо так. Я жива, тому що я здорова. Я здорова, якщо я здорова на трьох рівнях. Той, хто в мене був на вебінарі «Ресурси успішної людини. Керування стресом», вже це чув, так, що у нас є три рівні прояви нашого здоров'я, ми можемо їх перевіряти. Ми також про це говорили на іншому вебінарі про любов до себе. Ми також казали, що любов до себе – це коли я забезпечую своє здоров'я на трьох рівнях. Що це за рівні? Фізичний рівень – здоров'я мого тіла. Да? А психічний, психоемоційний рівень – це здоров'я мого психологічного, емоційного стану. Да? Як кажуть, що є, люди можуть бути хворі на психічні захворювання. І це моє ментальне здоров'я, це наскільки я адекватно сприймаю світ, себе, можу діяти і приймати рішення. Так? Тобто ментальне, психологічне, емоційне і фізіологічне здоров'я. Так от, емоції впливають на всі три рівні цього здоров'я самим прямим чином. Чому? Ну, по-перше, всі погоджуються, що емоції викликають у мене стан підвищення такої енергії чи пригніченої енергії. Так, оцей пригнічений енергетичний стан чи підвищений енергетичний стан. Що це таке? Це дійсно енергія нашого тіла, яка пов'язана з усіма трьома складовими. Перша складова – це те, що емоції впливають на хімію моєї крові. Що це за хімія моєї крові? В мене є кров, вона там насичує кожну клітинку мого тіла, і вона через цю кров, вона насичує життя клітинки. Якщо в кров попадає якийсь там а, погане щось, не знаю, якийсь яд, то я помру. Якщо я не поїм і не буде їстівних елементів в цій крові моєї, то моя клітинка загине. Отже, коли я відчуваю певну емоцію, це означає, що мозок дає сигнал, пам'ятаєте, все мозок там зреагував на цю емоцію, мозок дає сигнал моїй системі гормональній і виділяються певні набори гормонів. Гормони – це такі хімічні елементи, які є тригерами для запуску або пригнічення інших реакцій в моєму організму. Ми дуже складна, цікава машина. Так, так от, гормони – це пульт управління.
Це такі залози, які виділяють дуже маленькі елементи, але це тригери. Елемент виділився, і у мене все тіло напряглося, адреналінчик пішов, я тепер можу боротися, бігти або там втікати, я можу бути активною. Це тому, що гормончик, тригер, включив підвищений стан алертності моїх м'язів, мою, ну, всього мого організму, розумієте? Тобто, і так кожен гормон, він щось включає, щось виключає. Це така панель регулювання. От що наші гормони, наша гормональна система. Так от, емоція переключає тумблери на ці панельки управління фізіологічним станом мого організму. Якщо це гормони щастя, я буду щаслива. Якщо це гормони страху, я буду пригнічена і так далі, і так далі. Зрозуміло, абсолютно прямий вплив емоція, гормони, стан мого, мого тіла, мого тіла. Саме тому, коли я довго знаходжуся в певній емоції, і вона весь час включає якийсь тумблер, включає, і включає, і включає, і включає, цей тумблер перегорає. І виходить те, що ми називаємо психосоматичне захворювання. Що значить перегорає тумблер? Ну, якась моя залоза, яка гормони виділяє, вона їх виділяє, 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 рівень цих гормонів зашкалює, а у нас це завжди баланс, десь забагато означає, що десь стає замало. Ми втрачаємо оцей баланс, і якщо цей баланс втрачається надовго, то якийсь орган, печінка, або нирки, або серце, або легені, або ще щось в мене починає працювати погано. Ні, не в мене, в когось, в мене все добре. Починає працювати погано. Отже, тумблерчик перегорів, перестарався. І в мене, не в мене, <laughs> і в когось в людини починається якісь захворювання. Оце називається психосоматика. Соматика – це моє тіло, психо – це мої емоції, психосоматика – це вплив емоційного стану на соматичний. І так ми приходимо до третього впливу, тобто емоція, фізіологічний стан, здоров'я чи хвороба. Також ще це і мої власні дії. Пам'ятаєте, емоція, рішення, усвідомлення, дія. Отже, Мабуть, ви колись чули, що людина, ну, зазвичай це негативні якісь явища, когось вбила, або вбила себе, або вбила когось під впливом емоційного шоку. Кажуть, що вона була в стані афекту. Афект – це коли людина не розуміла, в неї ці емоції, ці гормони так всі тумблери включили, що вона не розуміє, що відбувається, вона летить і щось робить. І вона в цей час не усвідомлює наслідків своїх дій. Отже, гормо... емоції, гормони, а, шок, дія, яку я не встигаю усвідомлювати. Пам'ятаєте, емоція, рішення, усвідомлення, дія. Так от, усвідомлення не відбувається. Хвиля емоцій накриває мене з головою, і я одразу впадаю в дію. Ді, в стані афекту людина щось робить. І це зазвичай дуже негативні явища. Ну, я ще, ну, іноді кажуть, що можна в стані афекту і одружитися. Ну, мабуть, так. Я принаймні знаю один випадок, коли, коли людина одружилася через сім днів і ще через два там місяці роз, розійшлася. Ну, стан афекту пройшов, раціо включилося нарешті, гормони перестали грати, людина збалансувалася і прокинулася і каже: Боже, хто ти? Так, ну таке теж буває. Отже, зв'язок теж прямий. Емоція – мої власні дії, ефективні або неефективні. Навіть якщо я дуже розумна людина, у мене там п'ять освіт, як у мене, ну, можна теж впасти. І це все емоційний інтелект. Він або розвинутий, або не дуже. На що ще є, впливають емоції самим прямим чином? Зв'язок емоцій – це емоція моя, взаємодія з іншими людьми, з дітьми, з чоловіком, на роботі, от з вами тут я зараз теж взаємодію. І від того, який в мене буде емоційний стан, і наскільки я усвідомлюю цей стан, а, що він є, б, який він, це чому він і як я на нього впливаю. Я впливаю на вас. Я або там смішу вас, або зараз почну розказувати жахливі історії про, про важке життя і про те, як нам всім тут погано. Ну і все, так? Ну, ви просто більше не прийдете до мене. Але це теж буде <laughs> мій вплив моїх емоцій, я їх вам передам. До речі, в психології навіть є такий вираз емоційне піратство і ще один вираз – емоційні віруси. Чому це? Що це за емоційне піратство? Емоційним піратством називають явище, коли емоції настільки захоплюють людину, що вона вже не включає раціо. Тобто оця хвиля накриває, як пірати там йдуть і там плигають на корабель і повністю заміщають команду і крадуть цей корабель. Оце емоції крадуть у раціо можливість приймати рішення, тому що емоції дуже сильні і дуже швидко розповсюджується і раціо не включається. Оце стан ефекту, про який я тільки сказала. А що ж таке емоційний вірус? Емоції передаються, вони дуже такі, знаєте, заразні. От якщо зараз хтось, якби ми сиділи разом, я б вам це показала, ефект групи. Один хтось починає позіхати. І він так солодко, солодко позіхає. І через три хвилини решта починає позіхати. І так воно передається. Або ще один хтось починає сміятися. Ви колись були десь в гостях, і хтось, або там, не знаю, в театрі, або в кінотеатрі, або просто десь на вулиці, і хтось починає сміятися, каже: Боже, в тебе такий заразний сміх, і він такий, ви, такий просто всі починають сміятися. І ніхто не знає, чому людина сміється, але глядячи на цю людину, всі починають сміятися. І тут є в мене погана новина. <laughs> Вона полягає в тому, що психологи і нейропсихологи вже довели, що негативні емоції більш заразні, вірусні, ніж позитивні емоції. Чому це так? Тобто, якщо ви попадаєте в компанію веселих людей, то для того, щоб перейняти в них ці, в них ці веселощі, вам потрібно більше часу, ніж якщо ви попадете в компанію негативно налаштованих людей, які будуть там плакатися, будуть говорити, що все погано, будуть розказувати страшні історії, і у вас впаде настрій, енергія впаде, настрій впаде, і ви, голова почне боліти.